Мнимые голуби мира, которые выступают за мир в Украине, за сохранение мира, якобы в кавычках, вот, это есть самые главные враги, внутренние враги нашего государства, нашей державы. Мир может в этой стране, к миру в этой стране может привести только победа над врагами, над врагами внешними и внутренними. И упущение власти нашей в том, что до сих пор эти твари региональные, коммунистические не сидят в тюрьме.
Справді, те, що сталося вчора, це цілком закономірна ситуація. Влада отримала перший дзвіночок ще, здається, 9 вересня, коли було закинуто першого чиновника, хабарника у сміттєвий бак. Ця традиція потім з Одеси поширилась по всій Україні, вже їх там, здається, викидували тих і депутатів, чиновників, людей 15, якщо їх можна назвати людьми. Другий дзвіночок пролунав вчора. Дзвіночок і пану Шуфричу, дуже сильний дзвіночок, і тим представникам влади, які досі тримають на волі зрадників, по суті, української нації та п'яту колону Путіна в Україні. Яким буде третій дзвіночок, неважко, я гадаю, здогадатись. І якщо дійсно влада не буде приймати рішучих рішень стосовно таких одіозних осіб, як Шуфрич. І насправді наслідки того, що влада зараз бездіє, і що влада, по суті, не бореться з режимом внутрішньої окупації, а і є ним, це може мати вкрай-вкрай негативні наслідки. Що відбулось, власне, вчора? Вчора у правого сектора Одеси був досить продуктивний день. Спочатку ми зустріли людину, яка зве себе Константином Івановим, яка вкрала у бійців АТО більше ніж 106 тисяч гривень. Людину шахрая, яка, окрім того, що обікрала бійців на сході, тих людей, завдяки яким ми ще з вами живі. Тих людей, завдяки яким ви не прокидаєтесь вночі від обстрілу градів по Одесі. У цих людей воно вкрало гроші. Це не людина, це воно. Окрім того, він з підробленим документом, з підробленим підписом Бондаренка, це колишній голова виконкому правого сектору, ходив до різних людей і представлявся координатором правого сектору в Одесі. Таким чином, користуючись підробкою документу, він також збирав додаткові кошти, начебто на потреби АТО. Докази по Константину Іванову будуть передані у ЗМІ найближчим часом. Це лише питання, я гадаю, декількох днів.
Цю людину ми вчора викинули в сміттєвий бак, облили зеленкою. Потім, чекаючи Шуфрича, ми пішли до гуртожитку кіностудії, де людей вже багато днів просто не пускали у власне житло. От просто закрили двері і сказали: йдіть далеко і надовго в центральну прачечну, як кажуть у нас в Одесі. А сюди ви не зайдете. Ми прийшли, допомогли людям, люди зайшли в своє житло, все нормально закінчилось. І до нас прийшло повідомлення про те, що Нестор Іванович з'явився в будівлі обласної адміністрації. Знаючи те, що одесити, і зокрема ми, дуже обурені появою людини, на руках якої кров українських патріотів, на совісті якої дуже багато людських життів, ми вирішили піти під обладміністрацію для того, щоб по можливості приєднатись до того, що там буде відбуватися. Наблизившись до будівлі обласної адміністрації, ми помітили вже досить значний натовп на сходах. В кутку був затиснутий пан Шуфрич. Але коли я наблизився ще з декількома нашими активістами до цього натовпу, охорона чи Шуфрича, чи Скорика, я не можу точно зараз сказати, нанесла мені удар в ліву частину обличчя. Нагадаю, синець буде завтра, післязавтра, і розсічення на внутрішній стороні щоки вже є. Після того, як був нанесений цей удар, я трохи втратив координацію. Пролунали декілька вистрілів в повітря з табельної зброї охоронців, чи то Скорика, чи то Шуфрича, і в натовп пішов слізогінний газ. Це спровокувало дуже сильну сутичку з охороною, ну і, зокрема, з Шуфричем, якого одесити були дуже нераді бачити, так сказати, в своєму місті. В ході розслідування учорашніх подій правим сектором було з'ясовано дуже цікавий факт. Ми вчора його оприлюднили, і він вже розповсюджується по соціальних мережах. Мікроавтобус марки «Мерседес», як бачите на фотографії, на якому вчора тікав Шуфрич після зустрічі з одеситами та пан Скорик, якого теж, до речі, одесити непогано зустріли, нагадавши йому 19 лютого, коли за його вказівки були побиті одесити. Тепер фотографії з тим самим мікроавтобусом за 19 лютого, коли він був пійманий з тітушками, яких везли з Одеси на Майдан Черкаської області. Як бачимо, у регіоналів та представників колишньої влади традиція возити лайно в одному і тому самому транспортному засобі залишається. Я ще раз хочу нагадати нинішній владі, що вона повинна розбиратись з тими, хто просто руйнує нашу країну своїми вчинками, і з тими, хто спекулює на смертях українських патріотів.